Ти власник бізнесу. І щоб зберегти свій бізнес сьогодні, ти маєш бігти.
Швидко, як ніколи.
До нових ринків, інвесторів, донорів.
І щоразу доводити, чому ти, чому твій продукт, чому зараз. Та давайте по-чесному, як багато людей у вашій команді можуть класно презентувати продукт, стартап, проект.
Зрозуміло, емоційно, переконливо. За 4 хвилини на рідній мові аудиторії.
I'm pleased to present our project.
Дозвольте допомогти.
Нині ніхто не хоче читати. Ми звикли дивитися. Тому сотні студій пропонують вам зняти красиве відео. Навіть студенти Інституту культури.
Але ж красиве відео не ваша кінцева мета. Ваша мета – залучити інвестиції, продати продукт, мотивувати команду. Але як? Я Ірина Каблучко, засновниця агентства з комунікації Look Up. Для того, щоб зрозуміти нашу цінність, уявіть айсберг. Фільм – це лише його верхівка. А те, що робить фільм ефективним для бізнесу, заховано під водою.
Спочатку ми проводимо кілька сесій з маркетингу і стратегічних комунікацій, щоб кристалізувати вашу мету і виклики, цільову аудиторію і її болі, вашу УТП і переваги.
Потім ви дасте нам сотні сторінок з якимись презентаціями, PDF-ками, докладами, буклетами. А отримаєте переконливу та емоційну презентацію на 4 хвилини людською мовою, так що медик зрозуміє фінанси, а фінансист – медицину. Зйомки без цієї роботи лише гроші на вітер. Ми створюємо увесь айсберг від основи до верхівки. Тому наші фільми працюють. І тому ми відрізняємось.
Як це допоможе вам у досягненні мети? Перше – емоційний зв'язок з вашим інвестором або замовником. І для B2B це не менш важливо, ніж для B2C. Погугліть дослідження. Далі – круте перше враження.
I am pleased to present our project.
Вас зрозуміють з усіма нюансами у різних куточках планети.
يسعدني أن أقدم مشروعنا.
Estoy encantado de presentar nuestro proyecto.
我很高兴介绍我们的项目。
І виїжджати з країни не треба. Ви можете показати своє виробництво. Тільки його естетичний бік і очі ваших задоволених клієнтів. Почніть переговори з такого фільму. В ньому ви завжди переконливі.
Навіть якщо не виспалися через кляті шахеди. Це не витрати, це інвестиція.
До речі, з красивим відео у нас теж порядок. Команда Look Up має великий досвід створення контенту для топових телеканалів країни. Але наші маркетологи не дають нам загратися. Понад 7 років ми створюємо ефективні фільми для компаній у сфері біо- і нанотехнологій, консалтингу, металургії, медицини, для ринків Азії, Європи, Америки, України.
Бо те, що створюють наші клієнти, особливо зараз, це так круто. Ми хочемо, щоб їх чули, розуміли, довіряли.
Зараз їм треба бігти, щоб зберегти бізнес.
А команда Look Up – це кросівки. Хіба можна бігти швидко, без кросівок?